Світ маминих казок. Про Сірка або Жив був пес. Українська народна казка. Жив був у одного чоловіка старий пес Сірко. Хазяїн побачив, що пес зовсім занедужав, став погано бачити та чути, у господарстві немає від нього жодної користі. Він узяв та вигнав його з дому. Вирушив Сірко до лісу. Хотів полюванням зайнятися. Та нічого в нього не вийшло. Раптом назустріч йде йому вовк. Побачив пса і питає.
Що ти тут ходиш? Що, вигнали?
Сірко йому відповідає. Ух, та ось, брате, прогнав мене господар, тому я тут і ходжу. Тоді вовк йому й каже.
А хочеш, зроблю так, щоб господар знову покликав тебе назад.
Пес відповідає. Звісно, хочу. Допоможи, будь ласка, а я вже чимось тобі віддячу. Вовк і каже.
Дивись, коли вийде господар всією сім'єю жито в полі жати, його дружина покладе маленьку дитину під копицею. Тоді я вискочу з кущів, схоплю цю дитину і понесу до лісу. А ти поженешся за мною, та ніби і забереш її в мене.
Невдовзі настали жнива. Пішов той чоловік з сім'єю у поле. Дружина поклала маленьку дитину під копицею, а сама разом з чоловіком давай жито жати. Раптом із жита вискакує вовк, хапає немовля та й тікає до лісу. А Сірко вискочив із кущів, наздогнав вовка і відібрав у нього дитину. Приносить маля до переляканої господині, а господар дістає з торби хліб і сало, частує його, гладить та й каже.
Ай, гарний песик, розумний. Ходімо з нами додому. Житимеш, як раніше.
Щасливий пес повернувся додому. Але про вовка не забув. Все думав Сірко, як віддячити вовку. А тут і нагода зручна трапилася. На масляну господар мав видавати дочку заміж. Пес зрозумів, що саме на це свято він зможе віддячити вовку. Пішов пес у ліс, знайшов там голодного вовка та й каже йому. Вовк, приходь увечері в неділю до хвіртки, я тебе в будинок проведу та й віддячу за те, що ти мені добро зробив.
Ось вовк, ледь дочекавшись неділі, прийшов увечері до хвіртки і почав чекати. Сірко вийшов до вовка, провів його непомітно до хати та сховав під столом. Став пес красти зі столу пироги, ковбасу та м'ясо. Люди помітили це і хотіли побити Сірка, але господар за нього заступився і всім про його подвиг розповів. А вовк у той час під столом від задоволення аж завив. Ау! Налякалися гості і кинулися хто куди. А хто сміливіший, давай вовка бити. Тоді пес вирішив проявити сміливість і сам вигнав непрошеного гостя з хати. Сірко добіг разом з вовком аж до лісу і каже: «Ти мені зробив добро, а я тобі. Тепер ніхто нікому нічого не винний». На тому й розійшлися. Ось вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Лисичка-сестричка і вовчик-братик. Бігла якось голодна лисичка шляхом і все собі міскувала, де б поживитися. Коли дивиться, їде дід саньми і везе щойно наловлену рибку. От хитрунка впала посеред дороги, прикинулась мертвою і стала чекати. Дід побачив її і подумав.
Оце так знахідка. Гарний з неї буде комір моїй старій.
Підняв дід лисичку, кинув на воза і рушив далі. Лисичка-сестричка побачила, що старий на неї не дивиться. Та давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях. Як накидала багато, хутко зіскочила з воза. Дід собі поїхав, а лисичка-сестричка позбирала ту рибу, сіла і їсть. Зирк, аж вовчик-братик біжить.
Здоров була, лисичко, сестричко.
Здоров, вовчику, братику.
А що це ти робиш, лисичко, сестричко?
Рибку їм.
То й мене пригости.
Отакої. Я стільки морочилась, поки наловила, а ти пригости. Піди сам собі налови.
Та як я наловлю, коли не вмію? Ти хоч навчи, як це робити.
Ой, та це дуже просто. Піди на річку, встроми хвоста в ополонку і сиди собі тихенько, тільки приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька. Вона й наловиться.
Красно дякую за науку, лисичко, сестричко.
Побіг вовк мерщій на річку. Знайшов ополонку, встромив туди хвоста, сів і примовляє.
Ловися, рибко, велика й велика, ловися, рибко, велика й велика.
Не хочеться бачити йому маленької. А мороз лютий, аж тріщить. Лисичка ж бігає берегом та приказує. Мерзни, мерзни, вовче хвосте, мерзни, мерзни, вовче хвосте. А вовк:
Що це ти, лисичко, сестричко, бубониш?
Ой, та це я кажу, ловися, рибко, велика й мала.
Ану я ще раз. Ловися, рибко, велика й велика.
Поворушив вовк хвостом, важко йому. А лисичка: Ой, це, мабуть, уже рибка почала чіплятися. А трохи згодом: Ану, вовчику, братику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже вмерз у кригу. Не сила його витягти. А лиска ще й лається. Капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко, велика й велика. От велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Побіжу но я по допомогу, а то геть тут задубієш. І майнула в село. Біжить вулицею та й гукає. Ой, ідіть, люди, вовка бити, ідіть, люди, вовка бити. Скільки людей назбігалося. Хто з сокирою, хто з вилами, хто з ціпом, а жіноцтво з рогачами, з кочергами. Як узялися вони бідолаху вовка по боках лупцювати. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, дивиться, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу недомішану покинула. Ось руда намазала голову тістом та в поле. Коли глиб, вовк шкутильгає, на силу плентається. Так віддухопелили його сердешного. Вона миттю прикинулась хворою, стогне. Вовк побачив її та й каже.
А, он яка ти, наробила мені добра, що й хвоста втратив.
Каже. А вона: Ой, вовчику, братику, та хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок витікає? Так мене побили, що й голову розбили. Вовчику, братику, підвези мене, о!
Та я й сам не здужаю.
Та в тебе ж тільки півхвоста немає, а мені голову розбили. Ой-ой-ой, не дійду додому.
То сідай уже, що з тобою робити?
Лисичка залізла йому на спину, вмостилася та й стогне. Повіз її вовк. А хитрунка їде та все примовляє. Битий не биту везе, битий не биту везе.
Що ти там, лисичко, сестричко, бурмочеш?
Ой, та то я кажу, битий по биту везе. А сама знову нишком. Битий не биту везе. От довіз він її до хатки.
Злазь, лисичко, приїхали.
Вона тоді плих додолу та й гукає. Битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів розірвати від злості, а вона шасть у хатку і зачинилася. Клацає вовк зубами та не дістане лиску. А вона ще й визирає у вікно та дражниться. Битий не биту привіз, битий не биту привіз. Тупцяв вовк, тупцяв біля лисичкиної хатки, не влізе.
Ох і клята лисиця, ох і надурила.
Та й поплентався додому. А лисичка, знай собі й досі спокійнісінько у хатинці своїй живе і курей ловить. Півник і двоє мишенят. Круть і верть. Жили собі двоє мишенят. Круть і верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок.
Круть, верть,
Став гукати півник.
а гляньте но, що я знайшов.
Поприбігали мишенята та й кажуть. Коли б це його обмолотити?
А хто молотитиме?
Питає півник. Не я, відказує одне мишеня. І не я, каже й друге мишеня.
Я обмолочу.
Каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От уже й обмолотив півник колосок та й знов гукає.
Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив.
Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина віднести та борошна намолоти.
А хто понесе?
Питає півник. Не я, гукає круть. І не я, гукає верть.
Ну, то я віднесу.
Каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят.
Я борошно приніс.
Прибігли мишенята, пораділи. Ура, ура! Ой, півничку! Вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти.
А хто ж міситиме?
Питає півник. А мишенята й знову своє. Не я, пищить круть. І не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже. Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як в печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ой, і голодний я, каже круть. А я який холодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже.
Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Ти, ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть із вертем.
А тісто хто місив, піч топив, пиріжків напік?
Ти, вже зовсім нижчичком кажуть мишенята.
А що ви робили?
Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме? Калиточка. Були собі чоловік та жінка, і була у них пара волів, а у їх сусіди віз. Ото як прийде неділя або празник, то хто-небудь бере волів і воза та йде чи на ярмарок, чи у гості, а на другу неділю другий. Та так і поділялись. От жінка того чоловіка, чиї воли, раз йому й каже. Поведи воли та й продай. Справимо собі коня та воза, будемо самі до міста й до родичів їздити. Та ще бач, сусіда свого воза не годує, а нам волів треба годувати.
Чоловік налигав воли і повів. Веде дорогою, аж ось доганяє його чоловік конем. Здоров, здоров. А куди це воли ведеш? Продавать. Поміняй мені на коня. Давай. Від'їхав недалеко і зустрічає чоловіка, що жене корову. Здоров, здоров. А куди це ти їдеш? Коня продавать. Проміняй мені на корову. Давай. Поміняв і веде дорогою. Аж на полі пасуться свині та вівці. Зговорився він, виміняв корову на свиню, а потім на вівцю і поспішав додому. Овечка гарна, аж де не візьмись, розлилась велика річка. А на ній видимо-невидимо гусей. Підійшов він ближче, розбалакався з людьми, виміняв вівцю на гуску та й пішов понад річкою і зайшов у село. Аж зустрічає жінку, а та каже: «Здоров, здоров, а поміняй мені гуску на півня». Давай. Помінялись. Іде далі. Аж ось доганяв його чоловік. На продаж? Еге. А поміняй мені на калиточку. Давай. Виміняв за півня калиточку та й поспішав додому. Аж тут тобі ріка розлилась. На березі стоїть перевіз, плату беруть, а в нього ж ні копієчки. А перевезете мене? Дам калиточку. Сідай. Переїхав на другий берег, а там стояла валка чумаків. Як розпитали ж вони його, за що він виміняв калиточку, сміються з нього. Ха-ха-ха! Що тобі, кажуть, жінка за це зробить? Аж нічого. Скаже, добре, що хоч сам живий вернувся. Та й побились об заклад. Коли скаже жінка так, то чумаки отдадуть йому 12 маш із батіжками. Зараз вибрали одного з-поміж себе і послали його до баби. От той приходить. Здорові? Здоров. А ти не чула про свого старого? Ні, не чула. Він воли на коня проміняв. От добре, возик недорого стоїть, як-небудь зберемось. Та й коня проміняв на корову. Ще краще, буде в нас молоко. Та й корову проміняв на свиню. І то добре, будуть у нас поросятка, а то все треба купити.
Та й свиню проміняв на вівцю. І це добре. Будуть ягнятка та вовночка. Буде що у мене взимку прясти. Та й вівцю проміняв на гуску. І це добре. Будуть у нас крашеночки та пір'я. Та й гуску проміняв на півня. О, це ще краще. Півень раненько співатиме та нас до роботи будитиме. Та й півня проміняв на калиточку. І це добре. Будемо, дехто заробить, чи він, чи я, калиточку складати. Та він і калиточку за перевіз віддав. Ну що ж, добре, хоч сам живий вернувся. Так тим чувакам нічого робити. Віддали йому 20 ромаш. Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зроби колисочку. А я покладу деревинку в колисочку та й буду колихати. Послухався дід, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Встають уранці, аж з цієї деревинки та став синок маленький. От як підріс він, то попросив тата зробити золотий човник і срібне веселечко. Їздить Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Ще як уперше поїхав, мати йому наказала. Глядиш, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. Так і зробив Телесик. Пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Прийшла до берега та й давай гукати грубим голосом. А він чує.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка.
То ж не моєї матінки голос. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія приходить до берега та знов грубим голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А він почув, що то не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику далі, пливи. Змія бачить, що нічого не вдіє. От і пішла до коваля.
Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері, а не скуєш, я тебе з'їм.
Коваль змії злякався і зробив, як вона хотіла. Пішла змія до берега та й стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А Телесик думав, що то мати, та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Та й каже.
Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти.
А Оленка забула, що перше треба піч натопити, та одразу каже.
Сідай, Телесику, на лопату.
Ну, то покажи, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату гоп, та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив. А сам замкнув хату, заліз на превисоченного явора та й сидить. Змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, а там Оленка, зміючка, сидить та реве. А-а-а. Давай шукати Телесика, та й угледіли його на яворі. Кинулась до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби пополамали. Кинулась до коваля, він злякався та й скував зуби, щоб того явора перегризти. Вони як почали знову, от уже й перегризуть. Коли летить табун гусей, Телесик їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, до рідної матінки, а в батенька матінки їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть. Ря, нехай тебе середні візьмуть. Знову летить табун гусей, та й відмовляють Телесику. Коли це летить собі одним одне гусеня. Відбилось, на силу летить. Сідай, каже гусеня, та й ухопила його на крила і посадовила Телесика на причілку з надвору. Сидить Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А там баба напекла пиріжків, виймає з печі та й каже. Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик з надвору. А мені? На третій раз баба з дідом вийшли з хати та вхопили Телесика та внесли в хату, та такі раді. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.